Історичний момент. Міський голова Рівного Володимир Хомко та начальник головного територіального управління юстиції в Рівненській області Іванна Смачило підписують меморандум про передачу частини повноважень місцевій владі. Це не лише децентралізація послуг, а й боротьба з корупцією.
У нас максимально великі черги в реєстраційних службах. Для того, щоб розвантажити ці черги, ми ділимося цими повноваженнями і даємо людям конкурентне середовище, альтернативу вибору, куди йти і використовувати своє право. Ну і до того ж, для того, щоб мотивувати інші органи, які би могли надавати цю функцію, ми передаємо весь адміністративний, 100% адміністративного збору для місцевих рад, для місцевих бюджетів. 70% для нотаріусів залишаємо адміністративного збору, але все має одну мету – боротьба в корупції в реєстраційних службах і децентралізація послуг.
Тож нині дві сторони підписали меморандум, щоб адміністратори підготувались до цієї роботи та перейняли досвід від працівників управління юстиції. Роботу розпочнуть восени.
Передбачаємо з 1 вересня, а на повну потужність вже будуть надаватися такі послуги і реєстрація речових прав, реєстрація бізнесу у новому приміщенні на Майдані Просвіти 2. У цьому році передбачається ввести його в експлуатацію за рахунок Державного фонду регіонального розвитку. Наразі ми пройшли регіональну комісію, міжвідомчу у Мінрегіоні. На сьогоднішній день підготовлено розпорядження Кабінету міністрів України. Очікуємо фінансування.
Поки що 70% послуг надаватиме ще управління юстиції, 30% – міська влада. Та основне, переконує міський голова Володимир Хомко, комфорт для населення у отриманні документів.
Людям повинно бути зручно прийти і отримати все в одному місці, не ходити по кабінетах. А друге, розірвати цей ланцюжок, щоб людина, яка приходить за якоюсь послугою, не мала доступу до тої, яка приймає рішення. Це головна задача ЦНАПу. Та людина, яка видає, вона формальна людина, вона не знає суті справи і вона не може впливати на прийняття рішення. А та, яка приймає рішення, далеко від цієї людини. Оце основна задача ЦНАПа, щоб не було контакту між тими людьми, які можуть приймати рішення і міняти його залежно від свого особистого інтересу, і тою людиною, яка прийшла.
Катерина Мункич, Володимир Захаров. Новини Рівного.